Після Сергія я довго жила наче за склом. Люди були поруч, робота була, дім був, але всередині все було холодним. Мене не лякала самотність. Я боялася знову довіритись, знову втратити, знову відчути, як хтось кладе на серце свою долоню і зраджує. Минули роки. Я почала вчитися жити для себе. Записалася на курси кераміки, вперше торкнулася глини і наче себе ліпила знову, пальцями по шматочку. Відкрила невеличку творчу студію, навчала жінок, таких самих колишніх, поранених, загублених, ліпити, малювати, творити. І ми відновлювалися разом. Вперше я відчула, що сильна і потрібна не як чиясь, а як жінка, яка просто є. А потім він зайшов. Влад, батько однієї учениці. Сивий, мовчазний, трохи незграбний, не схожий на чоловіків, які говорять багато, але коли говорив, то влучно. Він приніс чай у термосі і сказав: «Це вам, бо ви завжди п'єте щось холодне». І я усміхнулась, несподівано для себе, не від жарту, від того, що хтось побачив мене так просто і не захотів взяти, а захотів зігріти. Ми не кидались у почуття, не було пристрасті, що зносить дах. Було тепло. Він торкався мого плеча, і мені не хотілося тікати. Він мовчав поруч, і мені було спокійно. Коли я одного разу сказала «Я боюся знову довіряти», він відповів «То не довіряй, просто будь, а я буду поруч, доки захочеш». Тепер ми разом. У маленькому будинку за містом. Він іноді читає вголос книги, варить каву вранці, приносить пиріжки з місцевої пекарні, бо ти їх любиш, хоч і не признаєшся. Я не чекаю зради, не боюся втрати, бо тепер знаю, жінка може вирости заново, після бою, після втрати, після зради. І зустріти не принца, а людину з теплими руками і чистим серцем.